Продовжується епопея про надійність старих двигунів K T M. Люди казали: покажи сорок тисяч, покажи, що там за хон всередині. Отак розкидали двигатель вчора. Значить, подивіться на юбку поршня. Вообще целка. Тут аналогічна штука, теж целка. Всередині все прям дорого-багато. Кстати, про то, наскільки сухий картер, це вообще люкс. Подивіться, як стоять форсунки масляні. От одна. І тут такий кривульчик. От під поршнем, бачите, знизу. Ніхера не видно. Вон там теж червоненьким таким видніється. От мотор. <clears throat> Тепер показую внутрянку. Хон на циліндрах. Щоб потім не казали, що я комусь щось не розказав. Вот. Вообще, писька. Насколько все круто. сорок с плюсом тисяч км. Ідеальніше. Просто ідеальніший хон. Це один циліндр. Ще один циліндр. Тоже заглянемо, що там робиться. Це падає. І тут дивимося. Вообще, наче він заводський. Тільки в самому нижньому є еле-еле оце намеки на те, що тут щось ходило. Наскільки все обалденно. Нема ні нагара, ні хрена. Така сама ситуація, ну там не потім покажу. В общем, K T M робить крепкі мотоцикли. Єдинственний нюанс, що треба розуміти в будь-якій техніці, в частності в K T M, що тут не треба фліт з маслом. Треба заливати те масло, яке треба. Треба не фафліт з інтервалами, і тоді цей мотоцикл буде їздити довго.